Всім привіт! Моя думка по кентавру 350 ВР. Шифенговська трансмісія. Укорочена база. Давайте покажемо ось так. Оце от трансмісія Шифенг. Вона абсолютно нічим не відрізняється, шестернями всередині також не відрізняється. Відрізняється у нас чулками полуосі. Оці от полуося у нас тут стоять тонші, менші, простіші і вони вужчі. Ось вужчі. Ось тут у нас близько метра регулювання колес, вони у нас регулюються, можна виставити ширше, але в шифінга 1,20 м, тут приблизно метр по колесах. Передок також регулюється. Задні колеса у нас розмір 9,5 на 20. Передній розмір у нас колес 6,5 на 16. В мототракторах задні колеса стоять як тут передні, щоб ви розуміли. Потужний маховик стоїть, все досить непогано, трансмісія надійна, стоїть повноцінний диференціал, блокіровки задніх колес тут немає в даній модельці, тому все дуже і дуже просто. Датчики у нас круглі, прості, потіють від перепадів температур. Все стандартно, майже як в мототрактора, крім трансмісії. Трансмісія йде з міні-трактора. Чому? Стоїть вал отбора мощності у нас тут. Ось він знаходиться. Включення валу отбора мощності у нас ось тут рычаг. Це рычаг фіксації серьги. 6 передач вперед, 2 назад. Понижені, повишені передачі. Оцим от рычажком у нас включається, виключається масляний насос. От. Щеплення, тормоз, газ, все стандартно. Вижимний підшипник у нас знаходиться ось тут. Рекомендую його змазувати перед кожним виїздом, так як в мототракторі. Трансмісія надійніша на порядок, чим в мототракторі. Ось так, якщо у вас пробуксовує, лайфхаки, якщо у вас пробуксовує колесо в пахоті, коли ви поставили плуг двохкорпусний на даний трактор, і він у вас пробуксовує, добавте вагу на ліве колесо або одинакову вагу на два колеса. І у вас не так буде пробуксовувати, збільшиться вага трактора, але не буде на вісь нагрузки, оскільки ви не на сам трактор грузите, а на саме колесо. Резина витримає. Тому на колесо просто добавте метал або бетон, або те, що ви поважаєте за потрібне, поставили і поїхали, все чудово, відпрацьовано людьми вже використано в роботі і взагалі, ну, всі розуміють, що воно допомагає реально. Потужності двигуна достатньо, але хочете знати мою думку по двигуну? Давайте.
Мототракторний двигун, щось середнє виходить у нас. Чому так? Дивіться, я подивився на оцей шилдик. Написано ZS1135. Ну, на самом деле, я майже не бачив таких двигунів, щось таке незрозуміле з нього зліпили. Я так розумію, з мототрактора щось старались зробити, але це не повноцінний 138-й двигун, такий як в Шифенга на 24 кінських сили. Тут заліпили 35 кінських сил. Ну, коротше, зробили все для того, щоб запутати людей і щось там, коротше, давайте так. Давай покажемо цей двигун. От скільки тут у нас кріплень, наскільки відрізняється прокладка, ось така головка, все майже так, як в Шифенга 138 двигуном, але тут він 135 на базі мототрактора. Ну, коротше, ну давайте так. Я більше ніж впевнений, що ці двигуни будуть працювати. Будуть працювати достойно. Як і всі китайські двигуни дизельні, вони всі достойно працюють. Єдине, що по потужностях починають вже, ну, там, не знаю, що ліпить. Я сумніваюся, що тут є 35 кінських сил. От, але сюди наклеїли 35, всі в Україні будуть продавати його як 35 кінських сил, тому і ми будемо продавати як 35 кінських сил. От, і називається він кентавр 350 ВР, але я думаю, що тут потужності буде на порядок менше. От, всю ви не використаєте її все одно. Для ось такої от комплектації, для кого невеликого, в принципі, трактора, то цієї потужності навіть не 35, а той заявленої, яка тут є, потужності більш ніж достатньо для того, щоб тягати фрезу, тягати плуг, і у вас просто будуть буксувати колеса, але відібрати максимальну потужність цього двигуна у вас майже не вийде. Не вийде. Хіба що ви з шостої передачі будете їздити на перегонки з кимось. Ну, це ось так. Тому для невеликого трактора потужності тут більше, ніж достатньо, але я думаю, що тут не 35 кінських сил. Це моя думка, я можу помилятися. Але ми постараємося якось там протестувати з 24-ками його і в роботі подивитися, наскільки він взагалі буде відрізнятися від потужності в 24 кінських сили. Але він потужніший, от ми недавно з 240B знімали обзор, він, звісно, 240B відрізняється. І в іншому відео ми обов'язково покажемо різницю між 240B з мототракторною трансмісією і іншим двигуном, і 350B зробимо невелике порівняння. Тут також новий капот, свіжий, до речі, і він досить непоганий. Мені подобається. Ось так. Ще раз напоминаю, регулюється колія, передня, задня, шифенговська трансмісія, тут вона більш надійна, ніж мототракторна, стоїть повноцінний диференціал, і навіть те колесо, якому легше, те й пробуксовує. Тому потрібно і рекомендую додати вагу, якщо пробуксовує колесо в пахоті. Якщо ви ораєте, коли ви фрезуєте колеса взагалі, звичайно, зазвичай вони не пробуксовують, тому що фреза допомагає, в принципі, рухатись трактору. Але коли ви ораєте, то є ймовірність, що Ваги недостатньо, хоч і потужності достатньо, ваги недостатньо, і може пробуксовувати ліве колесо, те, яке у нас стоїть на ріллі. От. Воно пробуксовує, тому потрібно додати вагу. Або на два колеса додати вагу, кому як зручно. От. Моя думка, немає поганих тракторів. Якщо їх обслужувати вчасно, підкручувати і дивитись за тим, щоб вони працювали. Тому ось так. Порівняно з японцем він коштує недорого. Порівняно з БУ технікою, ну, на то воно і БУ техніка. Хтось продає, хтось купляє. Нові також. Новий китаєць, він досить непогано, повірте, відпрацює. Запчастини коштують сюди досить недорого. Тому на сьогоднішній день це досить непоганий варіант. Да, ремні є, але ось знову ж таки ми знімали ролики з людьми, в яких я запитував, скільки виходять ремні, то давайте так, в середньому це 2-3 роки, 2-3 роки ремні у вас ходять. І неважливо, де ви працюєте, фрезуєте, що ви робите і так далі. 2-3 роки вони працюють. Тому вони не настільки дорого коштують, щоб їх сюди поставити. Хто не хоче ремні, будь ласка, є трактора з прямим приводом, без ремнів, також в асортименті, тому набирайте, телефонуйте, номер телефона у вас вказаний на екрані. І замовляйте трактора у нас, ми привеземо до вас прямо додому дані трактора. Всім гарного дня, залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. А в іншому ролику ми покажемо порівняння двох тракторів: 240, кентавр 240 і 350 ВР, порівняння, яка в них різниця.